Усім привіт! І з вами знову Катерина Руденко із проєктом «Кам'янчан дратує» та новою порцією бісячок. Мене дуже бісить, коли перед сном я забуваю поставити свій годинник на зарядку, а наступного дня він вирубається приблизно до обіду. А що бісить б'юті майстрів? Ми завітали до кількох берегинь жіночої краси та дізнались. І почнемо ми із протилежного.
Справа в тому, що я, мабуть, такий майстер, м, якого дратує те, що мене в клієнтах нічого не дратує. <laughs> Ну, ем, я їх дуже люблю, вони люблять мене, вони в мене всі такі душки, вони всі дуже а, щасливі, дуже вдячні, вони до мене йдуть, е, вже приходять, посміхаються, а уходять взагалі щасливі. Вони несуть мені якісь подарунки. Ну і взагалі м, мої клієнти, вони не можуть мене бісити, е, навіть коли вони намагаються, я їх розумію. Тому що я теж, коли йду на якусь процедуру, про яку я не знаю, яка вона, я теж хвилююся, я теж можу задавати там багато питань. А, тому е, я завжди намагаюся е, їх зрозуміти, дати їм всі відповіді. Ну і взагалі, що хочу сказати, клієнти – це ті люди, які, ну, я їм дарую, да, красу, вони уходять щасливі, а вони ж мені дарують гроші. Це моя робота, яку я люблю. Тому як я можу, ну, вони не можуть мене бісити, тому що завдяки своїм клієнтам я закриваю всі свої е, фінансові питання. Тому якось так. Ну, це мене, мабуть, і дратує, що мене нічого не дратує.
Ну, милоти на сьогодні досить. І на черзі у нас подолог, але давайте спочатку краще дізнаємось, хто це, бо, наприклад, я не знала.
Подолог – це людина, яка займається захворюваннями нігтів та шкіри стопи та долоней. Якщо дуже-дуже так грубо, то я е, нігтіпілка, <laughs> яка трошечки щось там знає про захворювання. Найбільше те, що дратує, це коли ти повідомляєш клієнту, що є якісь проблеми, для того, щоб попіклуватись про нього, е, зробити для нього краще. Ти в цей момент насправді втрачаєш гроші, тому що ти відмовляєш в покритті, а клієнт вважає, що ти над ним знущаєшся.
Угу.
Ну, деякі прям так і кажуть, <laughs> що ти над... ви наді мною знущаєтесь, ви хочете зіпсувати мені настрій, у мене там якісь свята і все інше, а ви ось тут мені псуєте все життя.
Ну, я б теж засмутилась, але, мабуть, краще все-таки дбати про здоров'я своїх нігтів. Пані Кристина додала іще трохи бази, і до неї приєдналась перукар-колорист.
Другий момент – це коли відміняють записи.
Угу.
А ще краще, коли не повідомляють про відміну. Особливо в мене була ситуація, я швидко закінчила, в мене залишився один запис. Сьома вечора, я закінчила близько шостої, ми працюємо до восьмої. І от в мене година до клієнта.
Угу.
Ми намагаємося йому дозвонитися, що я звільнилась раніше, може він прийде. Він не відповідає. Сім, сім десять, сім п'ятнадцять, сім двадцять. Він не відповідає. Я розумію, що я могла б ще в шостій і піти додому.
Угу.
А потім він приходить до мене і такий: ой, та я просто звільнився рано і вирішив сходити в душ. А потім щось так дуже швидко все зробив, приліг, заснув. І такий сидиш: «М, супер! А я додому потрапила о дев'ятій, тому що я тебе чекала.
Саме таке навіть сьогодні, шостій ранку, запис, який мав бути цілий день, складне фарбування, він просто скасувався. Це мене бісить найбільш за все.
Слухаємо іще одну бісячку пані Марії.
Потім дратує, коли приходить людина на стрижку, а в неї дуже забруднена голова. Ну реально, вона брудна. І ти пропонуєш помити голову для того, щоб стрижка виглядала добре.
Угу.
Бо коли волосся брудне, то стрижка, ну, ну ви розумієте, вона не чешить, ну ти не можеш її не прочесати так, як треба, не не підстригти, бо потім, коли ти її помиєш вдома і ти будеш там сушити, воно десь щось і буде нерівне.
Ну, ну да, да. Угу.
І потім буде хто винуватий?
Майстер.
Звичайно, майстер, так.
А тепер переходимо до треш-історії.
Був вихід з чорного, волосся нічого там не спалили, воно було доброї якості, така гарна в неї така зачіска була, клас, їй сподобалось насправді. І вони з майстром, з моєю колегою вирішили, що трошки пізніше вони якби да, доосвітляють, але треба на це час.
Ну, досить.
Потім проходить, мабуть, тиждень, ну, мабуть, два тижні проходить, і ця клієнтка присилає фото, своє фото своїх волос і каже, що дівчата, я хочу зробити стрижку і хочу зробити догляд для волосся, для того, щоб я його освітляла, і оце таке в мене зараз на голові, зараз така стрижка, і я хочу якось його там щось привести до ладу. Ми дивимось, ми дивимося на це фото, а там ну просто треш, ну там взагалі не зрозуміло, ми просто не можемо, як це взагалі, ну тобто вона там полулиса якась, там волоси отак от у різні сторони, ну там просто жах.
Угу.
Моя ця колега, вона коли побачила, вона почала плакати, ну як це могло таке ще статися, ну. Вона приходить, у неї все добре, у неї гарне волосся, там все. Ми на неї дивимося, нічого не можемо зрозуміти, типу, а хто це взагалі на фото, то, що ви прислали, ну, взагалі, що це таке було? А вона каже, Так а я оце отак крабіком зібрала, отак заколола, і та, що оце ві- так от, оце вона прислала.
Ага.
Ну як таке, що можна ногу прислати? Ну там просто жесть.
Ну і раз ми вже заговорили про треш-історії, то майстер по долах теж нам таку підготувала.
До мене, як до подолога, часто звертаються клієнти з врослим нігтем. І я зазвичай намагаюся пошвидше їх прийняти, що, ну, розумію, що це гострий стан, необхідно прибрати. Але це, ну, перший, другий раз, далі клієнт вже знає свою ситуацію і, звісно ж, записується заздалегідь. Але була одна в мене дівчинка. А, перший візит в неї був в лютому. Вона записалася, я так само її прийняла там замість свого, своєї перерви, все видалила, пояснила, що необхідно встановлювати корекційну систему, щоб вирів-, вирівняти ніготь. Проходить два місяці, вона записується до майстра естета, а естети не займаються, ну, проблематикою. Тобто врослий ніготь – це потрібен додатковий інструмент, навички.
Угу.
Там. Вона записується до естета, естет, звісно, з цим справитись не може, кликає мене. Я кидаю свого клієнта, йду, вирізаю той ніготь, обробляю все інше. Другий раз знову та сама ситуація, в мене там десять хвилин між клієнтами, в результаті замість того, щоб там зробити свої справи, я їй допомагаю.
Угу.
Третій раз та сама ситуація, от четвертий раз вона знову записується до естета. І я бачу, що ця клієнтка сидить знову у естета, і, а естет, ну, Іра, вона бачить, що я вже втомилася, і я просто вже фізично не можу нічого робити. І вона, ну, звісно, мене не кликала, тому що, ну, клієнт знає про свою проблему, можна якось записати заздалегідь окремо.
Угу.
Виявляється, що клієнтка а, написала, що в неї після педикюра запалився ніготь, і це їй погано зробили педикюр, її записали до іншого майстра, щоб виправити ситуацію.
Угу.
І записали до цього майстра, ну, по факту новачка. Ця ж дівчинка підходить до мене з очами просто оленя Бембі. Каже, я не знаю, що мені робити. Коротше, я її видаляю, все ж, це ж додаткова процедура видалення врослого нігтя, вона оплачує, ну, йде оплачувати до адміна, і тут починається.
Угу.
Да, конечно, педикюрчик дорого обошелся. Коротше, вона ж починає такий міні-скандал. Адміністратор каже, ну це все рівно окрема процедура, ну, доведеться заплатити. Вона, окей, ну тоді я чекаю, що ваша адміністрація з цим розбереться. От потім ввечері ця дівчинка написала мені там цілу поему в інстаграмі про те, що вона так вдячна, що я її черговий раз врятувала, що вона не хоче там втрачати зі мною гарні відносини. Я прочитала, не зрозуміла, що мені на це відповісти. <laughs> Думала, думала і так і забула.
Ну і завершує наш бісячий парад адміністраторка салону краси. От у них зазвичай стільки історій, що на сімейних застіллях можна розгорнути стендап на цілий вечір.
Дуже офігенні клієнти, якщо чесно. І, ну, буває деколи, напевно, як в усіх сферах, таке, що десь щось та й має так кольнути трошки.
Таке найпопулярніше те, що коли питаєш там готівка або карта, кажуть тобі просто так. Коли там достають телефони, такі, ну що не видно, що в мене карта? Ти такий, ну я ж не екстрасенс, звідки я маю це знати? Е, Бісить, коли е, часто приходять дівчата вже з поганим настроєм, е, там піднімаються на послугу, ти в них там щось е, намагаєшся якось там чай, кава, і вони тобі там зроби капучино, і ти вже розумієш, що ну, типу, вона вже спуститься незадоволена, вже буде якийсь скандал, ти вже до цього так трошки готуєшся та наперед.
Готую.
Бісить, е, коли щось е, спілкуєшся з клієнтом там в інстаграмі, наприклад, щось запитуєш, там таке основний якийсь екс- а, аспект, е, і клієнт просто лайкає смс без відповіді. <laughs> Як я маю здогадатися, що це означає? Коли дуже часто пишуть е, або телефонують, і що там супертерміново потрібно, е, ти намагаєшся пояснити клієнту, це дуже часто стосується особливо е, нігтьового сервісу, та мені потрібно на завтра, а завтра субота – це найзавантаженіший день, поясню, що, на жаль, місць немає.
Угу.
І дуже часто звучить така фраза, типу, так перенесіть когось, що ви не можете когось перенести?
А на сьогодні все. Ставте лайк, якщо вас теж дратують Apple Watch, які потрібно заряджати кожен день. А ми побачимось у наступних випусках «Кам'янчан дратує».